Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани, і сьогодні в нас знову на огляді новина про скандального репера Потапа. Справа в тому, що в мережі вже давно ходить інформація про його розлучення з Настею Каменських. Одним з перших про це заговорив блогер Богдан Безпалов. За його інформацією, Каменських вимагає розлучення, але Потап на це не погоджується. На одному зі своїх концертів в С Ш А співак в інтерв'ю сказав, що вони одружились в Америці і тому він не може з нею розлучитись, оскільки по американським законам він може втратити більшу частину своїх статків. Однак не все так просто, адже по перевіреній інформації пара зареєструвала свої стосунки в Україні, і Потап переймається не за майно, яке і так переписав на батька, а за компромат, який є у Насті Каменських. Але що насправді в них відбувається, поки що невідомо. Неясності додає те, що після цих всіх новин пара була помічена разом на відпочинку в Майамі у компанії свого бізнес-партнера Сергія Маковця. І тепер в соцмережах йде активне обговорення. Що це було? Намагання привернути до себе якомога більше уваги, чи пара справді мала проблеми, але помирились і продовжують стосунки? Хто що думає, поділіться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.